Друзі, всім привіт. Е, секунду. Добре. Е, Друзі, всім привіт! Ви на каналі Бити Байдики. Я намагався поза серіями вийти з тої ями. Е, в общем, я в якомусь, блядь, ужасові. Ти хто? Е, намагався вийти з тої ями, в, в яку пали в минулій серії, і прям начався якийсь піздець. Я вже не знав, що робити. От я прям все намагався зробити. У мене нічого не виходило. Думаю, окей. Хай закінчиться виносливість, або їда, або щось друге. Або їда, або сон. Так, е, думаю, можливо, типа, ігра начнеться з чекпоінта. За квадриком зганяємо. Хорошо. І знаєш що? От коли в челіка усталість є десять, е, ниже десяти, десь коло дванадцяти є, чи ниже десяти, не суть. Починають на нього дивити якісь очі. На мене дивили очі, я підійшов до них. Просто очі із, із нічого. Вот, я підійшов до них, і я просто в ахірі. Мене закинуло сразу сюди. Все розмито, все якось неправильно. У нас є крюк, у нас є молоток. Давай візьмемо молоток. Розіб'ємо комусь єбальника. Тут ні їда, ні вода, не йдемо кудись. Пішли, в общем, не могли піти. І впали. Окей, виносливості ноль, всього ноль. Він хоче спати. А що я маю зробити з тобою? Друже, що я можу зробити? Я просто не шарю. Ти не хочеш ходити, не хочеш не стояти, нічого. Давай, впади. Я не знаю, як тут... Як тут закінчити гру? Ти падаєш на всьому, на чому не хочеш. Я просто не шарю, от що я маю тут зробити. Е, якщо що, в случаї чого це буде простенька вставочка, аби ви розуміли, що відбувається. Я думав, щось буде цікаве, але цікавого нічого не відбулося. Зачекаємо, допоки закінчиться їда. І подивимося, що буде. Ну просто... Ну, я не знаю, що робити. Я все перепробував. І крюк, і все на світі. Вон наші хпшка. Е, я тепер замітив зверху, е, зверху в нас є наші жизні. Цікаво, якщо ми помремо, то, напевно, помремо назавжди. Окей, е, кстати, очі, ті, про які я тобі розказував, вот вони. От прям дивлять на мене, палять. Я не знаю, що я маю зробити. Дуже буде шкода, якщо ми почнемо все з нової серії. Прям буде дуже жаль. Того, що я не хочу то робити.
Хоче їсти, хоче спати. Я не знаю, як звідси вийти. Ну от що ти на мене дивишся? Я записую вже яку серію підряд, навіть якщо ви десь написали в коментарях, е, як я маю звідси вийти, у мене просто варіків нема. Я не знаю. Я хз. Все, привіт. Кстати, з... зберігання пішло. Ну, то добре. Е, знаєш, що добре? То, що прийдеться записувати між серіями, от хоча б до того моменту, хоча б, щоб похоже щось було. У мене є сімдесят. Давай, під воду. Ти вже нічого не бачиш, да? Давай голод вниз. В общем, якщо буде щось цікаве, я закину... О, хоча, в принципі, можемо почекати. Давай, можливо, він хоча б задихнеться якось під водою. Е, походу, згори е, наверху там, ти бачиш во верхньому, во верхньому куті сімдесят п'ять. В верхньому правому куті сімдесят п'ять ти тут бачиш там. Так, де є? Я так само внизу. Так, крюк від мене не згубити бажано. Давай на шістку. От, хай, хай краще тобі то з рук випаде. Е, я не знаю, що то є і чим закінчиться. От яка може бути тут смерть, я не знаю. Давайте з фонариком постоїмо, щоб не дивилися просто на тьму. Ти на мене, блядь, палиш, ти вже замахав. Встань. Ти хто? От в тебе прям силуети якісь прорисовуються. Я знаю, друже, що ти хочеш їсти. Я що я маю зробити з тобою? М-м, ти, до речі, дуже похожий на того ендоскелета в ФНАФ. Ну, окей, давай пограємо в гляділки. Хто кого виграє, де ти є? Давай. Ну, що я маю зробити? Ну, от ти ж не хочеш, не хотів лізти вверх крюком, да? Ти просто подивися, якийсь єбака тут стоїть надо мною. Просто подиви, його контури видно. Все видно. Що ти на мене так сліпаєш? Пішов нахер. Ти що, моя смерть? М-м. Я відкрив вікно того, що... Да-да-да, він прям тут стоїть, дивись. Вот він. Вот його нога. І десь там його мають бути очі. Е, я відкрив вікно того, що прям не було чим дихати. М-м, я не знаю, що я маю робити. Давай забери мене обратно у свій сон, я з нього випав. Я хочу їсти, а спати ти не хочеш, да? Ну що, куди я маю йти? Не хочеш мені підсказати? Тихо.
Не кажи, що то от той камінь. От десь я можу вийти, да? Ні, ніхера я не можу вийти. Давайте упав. Їде ще небагато залишилось. Тим більше еф один. Ну, скоріше за все, я думаю, що показники нашої житті. Скоріш за все. Я не знаю, що вони означають. Подивимося, що буде, в принципі, на кінець. Якщо помремо, то помремо, то і хер би з ним. Дойдемо швиденько до тої серії, але за крюком більше не спустимося. От та херня мене напрягає. Я хоча б той не один. Де ти є? Його прям вже видко, ти просто подиви. Він прям дивить на мене. Єбать ти жуткий. Тебе прям видно. Напевно, чим ближе смерть, тим ліпше його видно. Він жуткий, якщо буде скрімак, я прям... Вот, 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 вот. Знову якесь місто. Е, я дивлюся наверх. Прям хорор якийсь. Все розмито, все в воді. Е, я що, повинен скакати? Ні, ніхера. Давай. чотири відсотки жизни. Вот, я випав обратно з його сна. Він обратно кудись зник. В общем, якщо ми видимо такого єбаку... Хочеш їсти? Залізь під воду. Якщо ми видимо такого єбаку, то наша кінцева зупинка. Давай, приляжемо. О, як добре, правда? Під водою. От він знову появляється в нас. І що ти хочеш? Що ти на мене... Ти хто? Перестань на мене дивити. Купи собі очки. Зараз наше сяде фонарик, і все, і ми залишимося наодинці з цими пугаючими жуткими очима. Я не знаю, чи та серія вийде. Я не знаю, чи та серія вийде, чи не вийде, я просто хз. Якщо буде е, треба починати все спочатку, то тоді та серія вийде. Якщо мене перезакине, в принципі, в будь-якому случаї та серія вийде, того що е, треба, щоб були якось у курсі, в курсі діла, що відбувається. Ну, я не можу. Я дивився якісь чіт-коди, щоб виїхати. В принципі, консолька. Ні, консольки немає, нічого немає на Enter, на T. Е, через чіт-коди можна зайти лише через ту нашу консоль. А от так, як тут, то не можна зробити. Наскільки я розумію. Ти хочеш їсти? Я теж вже хочу їсти, ти собі можеш уявити. Я записав.